двадцять сьомого вересня відбулося відкриття підрозділу місцевої пожежної команди у селі Єзупіль Івано-Франківського району. Відтепер у випадку надзвичайних ситуацій та подій на допомогу мешканцям селища Єзупіль, а також сіл Ганусівка, Довге, Побережжя та Стриганці, прийде команда з п'яти добровольців-вогнеборців, які пройшли відповідне навчання. Новостворена команда забезпечена необхідним обладнанням, а також двома пожежними автомобілями, один з яких передало Головне управління Д С Н С в області, а інше громада отримала від гміни Колоньовська Республіка Польща. Участь у відкритті взяв заступник начальника головного управління Д С Н С в області Віталій Федунків, депутат обласної ради Любомир Слободян, а також партнери з Польщі, мешканці громади та представники місцевої влади.
Перед цим відкриттям добровільної пожежної команди все-таки були проведені навчання на базі нашого головного управління Д С Н С області. Так, було п'ятеро добровольців, які пройшли офіційні вже навчання, повністю вони є сертифіковані, що вони можуть надавати послуги рятівника як добровольці, будуть допоміжним рукавом допомоги для головних підрозділів нашого пожежного управління. Співпраця не тільки є з головним управлінням Д С Н С України, яке нас, нам передало е, машини, які знаходяться за, заді мене, газельку нам передали, і також є співпраця потужна з Республікою Польща. І дуже мені приємно, що відгукнулися наші сусіди, і щиро дякуючи е, нашим сусідам, це містечку Каліновське, меру, відповідно, і дякуючи нам, нашому колезі Енджію Латусику, це Карлу Пторовський, то нам передали машину, яка знаходиться ззаді мене.
Привітала новостворений підрозділ з відкриттям і місцева команда дружин юних рятувальників пожежних. Завдяки розумінню керівництва громади, що безпека і захист потрібен кожному мешканцю, громада в такий складний час віднайшла можливість відкрити підрозділ добровольців-вогнеборців, яка буде ефективно надавати допомогу у будь-якій надзвичайній ситуації. Загалом, на сьогодні на Івано-Франківщині функціонує вісімнадцять підрозділів Д П Д, які є важливим чинником забезпечення пожежної безпеки населення Прикарпаття.